Всім доброго дня! Та ми з України. І у нас весна. Ми зайшли сьогодні сюди в цей куточок, який можна по праву назвати "Справжня весна прийшла". Я прямо, знаєте, йшла сюди як медвідь на мед чи на малину. Подивіться, яка краса. Я вам зараз відзніму ці красиві квіти, а потім скажу вам, яку ціну вони, ці квіточки у нас. Ви подивіться, яка краса. Це просто краса. От це весна. Ось така весна, просто такий зараз загальний огляд, а потім я в нашої чарівної хазяйки, яка така ж красива, як ці квіти, я запитаю, скільки вони коштують. І вам скажу. Подивіться, яка краса. Просто, просто неймовірна. От на кожному зупинюся, бо це просто рай. Боже, яка це гарна. Ну от скажіть, ну. Ну от Бог створив таку красу, а люди вирощують, ті, хто вирощують, мають взагалі золоті руки. Доглядають, оберігають і приносять, що ми їх бачили. Приходьте, вітайте своїх дам. І не тільки що 8 березня, ну 8 березня, 9 вітайте, 7 сьогодні привітайте. Я взагалі б рада була, щоб мене вітали в будь-який день. Подивіться, яка краса. Це українські. Одягнули жовту куртку, прийшли з такими от трояндами. І все, українець прийшов. Яка краса, а ось жовті тюльпанчики. Подивіться, які гарні. Танечка наша красуня, ну скажіть нам, будь ласка, ціни на тюльпанчики.
По 50.
По 50 гривень. Ви подивіться, яка краса різного різного кольору. Гама, яка хочеш. Є ось повні тюльпани, хто любить. Є ось такі от вазончики.
По 300.
По 300. 300 як вазончик, уже вам букет. І мімозка. Мімоза. Каже, якщо хочеш бути рослиною до людини, то будь мімозою. Я не знаю, чи мімозою, але мені здається, що вона така якась.
Я не знаю, що до неї теж таке особливе відношення.
Правда, от вроді би дерево, да, росте собі дерево. Я бачила, як воно росте на півдні.
Я бачила.
І вроді би як звичайна там рід акацієвих, а насправді таке якесь просто чарівне. Так, ви подивіться, тут у нас герберки є. У нас є просто вже складені букети. Троянди я показала. Хто хоче, спішить. Є от, будь ласка, є такі під українську тематику, будь ласка, вам і тюльпанчики вже хазяєчка зробила. І кали. Ну, кали прямо такі для наречених квіти. Ну які ж вони гарні, просто гарні. У мене тьотя, як вона любила кали. В неї завжди цвіли кали на весну, завжди. Ось ми ще калочку цю. Як вони
В греческому переводі невеста.
О, наречена, значить, ми здогадалися, бачите?
Наречена, да?
Я прям туди залізу, з вашого дозволу, бо я не можу ту красу не показати.
Да, будь ласка, будь ласка, да.
Гляньте. Боже, яка краса, боже, яка краса. Подивіться, яка краса.
І приходьте. Це у нас Калинівка. Калинівка, там, де раніше була калинка, ви знаєте, квітковий магазин. Будь ласка, все є, не треба ніде шукати, особливо цю красотінь. Я думаю, жінки вам віддячать не лише поцілунком, правда? І не тільки вечерею.
Смачною вечерею. Чарочкою.
І всім на світі, і з продовженням. Всіх вітаю.
Буде романтик.
Буде романтик з весною. Хай Бог благословляє, дає нам найскорішої перемоги. Бережіть себе і нашу славну Україну. Слава Україні!
Героям слава!